Національний телемарафон продовжує мовити на каналі 1+1. Руслан Шаріпов, я Марічка Падалка. І ми продовжуємо далі освітню тему, оскільки Верховна Рада ухвалила в другому читанні і в цілому законопроект про професійну освіту. Це рішення, на яке чекали багато років, адже система профтехосвіти в Україні потребувала сучасних стандартів. Документ має змінити підхід до підготовки робітничих кадрів, дати молоді більше можливостей для розвитку та зробити українську економіку більш конкурентною. Про головні зміни та те, як вони торкнуться учнів, батьків та роботодавців, будемо говорити з Дмитром Завгороднім, заступником міністра освіти та науки, який має долучитися до нас зараз в прямому ефірі.
Пан Дмитро якраз опікується питаннями цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації. От я, власне, таки розумію, що основні зміни стосуються саме цих напрямків, тому зараз будемо про це говорити. Дійсно, профтехосвіта є дуже важливим напрямком освітнім, і про це навіть міністр освіти говорив у вступній кампанії, закликаючи молодь вступати до закладів профтехосвіти. Це от один із тих випадків, коли я запам'ятав вступну саме за таким закликом. Ніколи міністри на такому найвищому рівні я не чув, щоб закликали молодь вступати до профтехосвіти. Це можна навіть сказати такі до закладів профтехосвіти, це можна сказати навіть такий стратегічний напрямок насправді на майбутнє, тому що це якраз ті люди, які будуть відбудовувати Україну. Ну і
Пане Дмитре до нас долучається в прямому ефірі. Хотілося б, пане Дмитре, від вас же почути. Дякуємо. Доброго ранку. Отже, ми знаємо, хтось якось знає, що таке профтехосвіта, хтось особисто, хтось через те, що багато років за нею спостерігає здалеку. Але головне, що змінює цей закон, що потрібно знати майбутнім учням і батькам, щоб розглядати профтехосвіту як частину, можливо, освіти своєї дитини.
Доброго ранку, дякую за запитання. Дійсно, протягом найближчих декількох років в професійній освіті зміниться достатньо багато, починаючи з того, що буде сильно лібералізований підхід до створення навчальних програм. Це означає, що протягом найближчого року ми сподіваємось побачити запровадження нових професій і нових навчальних програм. Завдяки тому, що в закладах з'являться наглядові ради, які будуть складатися переважно з представників роботодавців, всі ці програми пройдуть таку перевірку над справжніми роботодавцями, які наймають відповідних фахівців. І від цього якість освіти безсумнівно має покращитися. На виході після навчання випускників буде очікувати незалежне оцінювання. Не просто контрольна робота в тому ж самому закладі освіти з тими самими викладачами, а проходження іспиту в незалежному кваліфікаційному центрі. Він може бути в іншому закладі освіти, можливо, в коледжі, або у представників роботодавців на підприємствах. Це дозволить більш-менш стандартизувати результати навчання. Вони будуть прив'язані до сучасних професійних стандартів, і ми будемо перевіряти, чи досягають наші випускники цих навичок, цих стандартів.
Пане Дмитро, наскільки я знаю, зараз роботодавці вже залучені до профтехосвіти. Вони, як мінімум, підписують практику усім, хто навчається на спеціальностях на профтехосвіті. Це і аграрний сектор, це і сектор громадського обслуговування, тобто там кухарі і так далі. Що ж тоді зміниться? Вони і так уже залучені, і дуже часто ця залученість, вона, ну, навіть зараз виглядає такою чистою формальністю, тому що на рівні, я так розумію, якихось норм законодавчих, освітніх від закладу вимагається залученість цих роботодавців, але по факту вони мають брати до себе на практику студентів, але по факту це чисто підпис за 3 місяці такої уявної практики. І все. Сама практика, вона як до такої дуже рідко доходить.
Буває по-різному, і насправді статистично сказати, що дуже рідко доходить до практики, буде неправильно. Ми знаємо дуже багатьох роботодавців, які беруть цілими групами, давно співпрацюють з закладом освіти, ми з ними спілкуємося щодо цього. Біля 10 тисяч студентів в Україні зараз навчаються загалом за дуальними програмами. Це означає, що вони більше часу проводять, фактично проходячи практику у роботодавців, ніж в закладі освіти проходять теорію, і ця кількість студентів на дуальних програмах, вона збільшується. Але ви праві абсолютно з тим, що станом на зараз роботодавці мають дуже обмежений вплив на прийняття рішень. Тобто в деяких випадках можуть до вас просто приходити студенти, і от, як ви кажете, на практику ви ніяк не впливаєте на те, як цих студентів готували до цього, чи куди вони підуть після вашої практики. В майбутньому ж через саме інструмент наглядових рад ми сподіваємося, що роботодавці будуть мати значний вплив на заклади освіти. Як я вже казав, в першу чергу на навчальні програми, але не менш важливо те, що наглядова рада буде мати вплив на призначення директора і встановлення йому ключових показників ефективності, так само на затвердження фінансового плану закладу, стратегії його розвитку. Все це місця, де роботодавці матимуть значний вплив, і ми сподіваємося побачити від цього значний результат.
Пане Дмитре, в заклади профтехосвіти дитина потрапляє після 9 класу, це приблизний вік 16 років. В 17 років хлопці мають стати на військовий облік. І, наприклад, ті, хто вступає в вищі навчальні заклади, це є одна з умов вступу, тобто ти маєш показати свій військовий документ. А дитина, яка потрапила в 16 років, далі їй вже під час навчання виповнюється 17. Чи є якась залежність вже, чи ти можеш далі продовжувати там навчання в цьому закладі і постановка на військовий облік, хто за це відповідає, хто це контролює, яким чином це відбувається? Я розумію, що зараз, коли дозволили до 22 років виїздити, цей тиск на дітей, яких батьки хочуть вивезти, він трошки послабиться, але разом з тим питання військового обліку теж далі буде залишатися актуальним.
В цьому абсолютно нічого не змінюється з прийняттям нового закону. Це скоріше регулюється законодавством іншої сфери. Тому зараз з цим немає великої проблеми. Мається на увазі, що всі студенти закладів професійно-технічної освіти, фахової передвищої освіти, ну, вони всі отримують відстрочку незалежно від їхнього віку, у випадку, якщо це послідовне здобуття освіти. Тобто люди, які ніколи не здобували професійної освіти або рівня вище, ніж професійного, вони так само мають право на відстрочку, і такі студенти у нас є. В професійній освіті загалом частка дорослих дуже-дуже невелика. Тобто ви правильно сказали, що більшість, переважно 80%, це студенти, які вступають в заклади після 9 класу. Інші – це студенти, які вступають одразу після 11 класу, отримують професію значно швидше і мають можливість одразу піти на ринок праці.
Пане Дмитро, у нас не так багато часу залишається, і хотілося б запитати вже в рамках цього нового закону, як ви мотивуватимете працедавців долучатися до цих, яка у них, от що їм пропонується новим законодавством, яка у них мотивація дійсно брати активну участь в житті цього закладу профтехосвіти, і який основний бенефіт вони отримують?
В першу чергу роботодавці зараз мотивовані і будуть мотивовані тим, що вони зацікавлені в людях, які можуть піти до них працювати. Станом на зараз це вже одна з найбільших проблем роботодавців, про неї кажуть і галузеві асоціації, і Федерація роботодавців. Це велика проблема нестача кваліфікованих кадрів. Ця проблема буде посилюватися не лише через війну і те, що люди виїжджають за кордон, а і через демографічну ситуацію. В Україні народжується менше людей останні, мабуть, 15 років. І ми будемо бачити менше випускників закладів освіти протягом років в майбутньому. Тому підприємство чекає автоматизація, і підприємство чекає все більша і більша боротьба за фахівців. Ми бачили таке в європейських країнах, і ми розуміємо, і роботодавці розуміють, що для того, щоб планувати довгостроково і планувати довгостроково притік нових кадрів, їм треба працювати з закладами освіти. Ми зі свого боку, як держава, зараз багато інвестуємо в ці заклади освіти в плані капітальних інвестицій. Ми створюємо майстерні, лабораторії, ремонтуємо ці заклади освіти, даємо гроші на обладнання, сільськогосподарську техніку, верстати, багато іншого. І це дозволяє залучити більше роботодавців, тому що, на відміну від там класичної ситуації 5 років тому, коли заклад просто просить, будь ласка, дайте нам трактор чи ще щось. Зараз заклад може прийти разом з державою і сказати, ми закуповуємо сучасне обладнання, допоможіть нам створити сучасні програми.
Пане
Пане Дмитре, дуже вам дякуємо. Дмитро Завгородній, заступник міністра освіти, був з нами на прямому зв'язку.